Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав. Це лісові мешканці, ведмедик та лисичка.
Добрий день, малята!
Привіт! Як ваші справи, дітки?
У нас все добре, а у вас як?
Уявляєте, вчора в нашому лісі хтось відпочивав і залишив після себе багато сміття.
І наші всі лісові мешканці засмутилися.
Дітки, як ви гадаєте, це хороший вчинок людей чи ні? Я думаю, що це поганий вчинок, бо не можна так робити, забруднювати ліса, озера сміттям, звірі засмучуються і природа теж.
Ой, мені телефон дзвонить. Алло, я слухаю. Так, так, це добре. Малята, зараз зателефонував мені зайчик і сказав, що прийшли інші люди відпочивати до нас в ліс і все сміття прибрали. Ось як.
Це дуже чудова новина. Діти, подивіться на ці малюночки. Вони такі яскраві, гарні. Що зображено на цих двох малюнках? Дівчинка та хлопчик. Що вони роблять? Дівчинка збирає сміття в сміттєвий пакет, а хлопчик підмітає сміття, теж його збирає. Вони прибирають ліс, щоб ліс був гарний, чистий. Погляньте, а на третьому малюночку в нас зображена планета. Дітки обіймають планету, оберігають її. Подивіться, які вони радісні, бо планета чиста. Діти, подивіться, що це в мене на столі? Планета? А скажіть, вона радісна чи сумна? Так, радісна. А ще в мене є ось такі долоньки. Я їх спочатку обвела на папері, а потім вирізала. А ще в мене є ось таке серденько. Давайте долоньки обіймуть нашу планету. Ось так. Одна долонька обіймає, і друга. І наша планета радіє.
Спробуйте теж зробити ось таку аплікацію.
Дітки, ви як будете з батьками відпочивати, обов'язково прибирайте після себе.
Щоб наша планета завжди була чиста та посміхалася. Ми вам, дітки, кажемо до побачення з ведмедиком.
До побачення, малята!
До побачення! На все добре! До нових зустрічей!